Вас вітає канал "Спортивний родовід" про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі Табачук, лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі. Пане Дмитро, вітаю вас.
І я вас вітаю. Родину.
<laughs> Хочу подякувати, що ви зголосились зробити інтерв'ю і розповісти дуже цікаву історію про український спорт в діаспорі.
Так.
Пане Дмитро, і от по традиції нашого проекту перше питання. Розкажіть, будь ласка, звідки саме з ваше українське коріння?
Моє Запоріжжя, саме таке Запоріжжя з Махновського краю, між Бердянськом, Нагайськом <laughs> і Кирилівкою. Прямо на морі я народився.
Футбольну команду можете розказати, там більше 10 років, так, у Відні, українська, так? Потім про інші футбольні клуби, у вас родина спортивна. От розкажіть, будь ласка, про розвиток українського спорту в Австрії.
Скажу вам, коли я приїхав, це ж уявіть собі, я приїхав 94 рік.
Так.
І досвіду у всіх було мало, ну, я маю на увазі в посольстві людей. Та стара діаспора, що є, вона якась пригнічена, і по 20-30 років. І от, говорить, я свіжий, це ж знайти друзів, однодумців, це нелегко. А коли їх багато, тоді це легше. А коли їх пару десятків, ну, сотні, це ж і по віку, і по всьому. І тому перший крок, який я побачив, був зроблений, тепер, дивлячись на ці 6 чи 7 послів, які пройшли за цей час, був такий Макаревич, тоді, коли я приїхав. Він, хоча і він комуніст, але він оказався от із всіх тих останніх, от тоді, мабуть, все-таки ця романтика, да, 90-х років, початку будівництва, і розсілися тоді дипломати наші з мовами, з усім, такі от непродажні, скажімо так, отак от, я більш українські. І він раптом започатковує такий футбол в парку. Сам приходив, дипломатів приводив, ну і наші люди, які там приходили, теж приходили. Парк – це чітко 8-9 годин, поле гарне, все, і ми там граємо. Дипломати з ООН, з всього, будівельники, <laughs> як правило, молоді, самі зірки, бо вони гарно грали, турніри ми поробляли там, ну, Буває, набирається всю неділю чоловік 40. Поділимо цей, ну, там, по 4, 5, команди по 5. І от він започаткував це в 90, може, 93-му. І от воно продовжилось до останнього моменту, от до сьогодні, да?
Мгм.
Уже були підключені ці литовці. І от уявіть собі, оце от дійсно один є економіст, соціолог, він писав, от як фірму започаткують, так вона і піде. І от оцей Макаревич тим, що от він цю справу демократичну зробив, згуртувало людей. Потім з'явилася, а у мене ж хлопці дуже любили футбол, мої сини, і їх треба було тренувати, <laughs> щоб вони мали успіх.
Мгм. Мгм.
І вони і там грали, де тільки можливо, самі тренувалися, в клубах їздили. І раптом Польська ліга з'явилася. Польська ліга у Відні, 10 команд різних, і ми там граємо, деякі українці там грають.
Мгм.
Потім, людей ж мало, власне, не забувайте, вона не мігрантська країна. Потім з'явився бразилець українського походження, який закінчив в Америці університет, щось там по комунікаціям.
Нічого собі.
IT, пригадуєте, така була? Потім вона стала Авая, ця фірма, крупна така американська. І він тут представник. Значить, і гроші є, і можливість субсидірувати. І тут церковна ліга. І він бере <laughs> цей Кухарчук Володимир і започатковує цю команду Екіпо Авая. Екіпо все ж таки бразилець. Він невеличкого росту такий, років йому 30 було. І, знаєте, років 10, мабуть. І одружився він на румунці, потім і все так же продовжує. Прийде, оплатить поле, футболістів пригостить після матчу. І вони вже грають в лізі. <laughs> Яка церковна така ліга була. От, дуже вона допомогла моїм хлопцям, щоб у них була ця практика, бо так вони в клубах заслужено чи не заслужено, на банк, там 20 хвилин пограв і все там, <laughs> бо і другий тут мусить грати. А тут раптом хоп, вони виходять із дорослими, і тому вони піднабрали дуже гарну форму.
Мгм.
І самі тренувалися. І потім уже оцей період карколомний, це був 10-й рік, і з'являється в 2013-му один військовий колишній, теж він з Маріуполя, чи, може не з Маріуполя, ну, прикордонник. Може, його не слід афішувати, може він не давав такого права, всякого. Але він іще своїм, ну, вони зробили теж таку командочку, яка би грала в релігійній лізі. І от релігійна ліга, вона там має 3-4 там цих, і вони почали боротися за футболістів, старатися для них зробити. Було тут їм дуже тяжко. І вони вже, ну, вже закривалися. А я в цей час, на жаль, їх не знав, тому що я своїх дітей потренував всіх, вони вже стали дорослими, і вже просто вони вже роз'їжджали по всіх країнах. Знаєте, вони вже <laughs> і жили. От. І я тільки до них приїжджав, і вже тільки так, тільки рекомендації робив, а вже я взяв команду там австрійську, саму таку низьку. І це, виходить, у нас паралельно навіть, бо ми недавно зустрілися, і, значить, це Юра, я показую, Юра, дивись, ми граємо там, дивись, висять портрети команд, і там я є. Я кажу, це от, ну, 4 роки. А каже, а ти знаєш, а ми тут починали з 2013 року. <laughs> І от вони декілька, ну, багато років, ну, просто виживали. Вони так от мені говорили. І тут раптом бах, з'явилися нові гравці, оживилися. І вони через себе, значить, продовжили. І тепер просто неймовірно, це останній рік, вони вже дві команди, <laughs> нема проблем, кого там викликати, хто буде, 10, 11, прийде, <laughs> все вже є, перемагають, раз, перескочили на одну лігу, <laughs> якби, зверху, і є лідерами. А там же ж, коли ти думаєш, ну, то я в другій лізі, там вже нові правила, нові там, по-новому треба дивитися. Все, чим частіше, ті, що вони ж якби, знаєте, вони там, ну, наприклад, 10 команд в лізі, да, там, чи 15 команд, і там же ж 8-10 команд, вони ж там весь час в ній знаходяться, варяться, і всі ж хочуть вирватися. Тому складається інша ситуація, в якій ти якби проходиш і вважаєш, що ні, там вже якби набиратися досвіду треба перемагати. Да? А вже і такі різні методи входять. От і ця команда вже стала не тільки грати в парку, а вже вони почали. Оце зараз, якщо ви бачите, я завжди на Фейсбуку відображаю їхні успіхи, як вони забивають голи.
Так.
Бо людям цікаво, оце якраз TikTok, з входом TikTok з'явилося таке, ну, подивився там 10 секунд і вже маєш якесь враження, якесь естетичне задоволення. Оце естетичне задоволення я намагаюся перенести для всіх. І з'явився навіть фан-клуб. Я думаю, ніде немає такого фан-клубу, <laughs> як от у Відні. Чому я так думаю? Тому що і раніше, коли я займався мережою всією, я виїжджав по різних місцях, в різні країни висвітлювати спортивні змагання. Я бачив, яка команда росте. Особливо, ну, мушу сказати, я організовував турніри самі різні, і в Іспанії. В Іспанії там Валенсія один час була, <laughs> Петруняк такий Михайло. Він <laughs> сам на ворота ставав і зараз стає, <laughs> хоча ветеран уже.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.
І там 10-15 команд українців, да, грають, самі зроблять собі турнір. І тепер оця от вся якби лінія виросла в Легіон в Барселоні.
Угу.
Це Барселон, Тарас Кіс, якщо знаєте. Ну, ви теж все ж це бачите, я їх висвітлював, як вони цей турнір зіграли, які у них особисті футболісти.
Так, знаю.
Наш Запоріжжя там був. Два Запоріжжя було, знаєте?
Супер.
Чернявий такий хлопчина, <laughs> високий, захисником був. І ще один в Торпедо грав, в Металурзі вихованець.
Угу. Так.
І він там, і вони обидва були такими основними гравцями. <laughs> Той в захисті, а той спереді. Тобто, якщо ви подивитеся по Фейсбуку, то побачите.
Так.
І зараз вони війшли в професіонали, в професіональну лігу. <laughs> Сьогодні прислали четвертий круг 2-2.
Супер.
І вони зібралися теж вдохновені такі.
Круто.
Коли ми зустрічалися на турнірі, я приїхав був Пальма де Мальорка, ні, Макалуші це було. Це, ну, Мальорка, це там, де, знаєте, музей Міро є, там його, де він жив, все, там прямо недалеко від нього проходив цей міжнародний турнір серед
Угу.
Серед, скажімо так, профспілкових команд. Там французи. Я там тоді казав Тарасові і тренеру: слухайте, от зверніть увагу, оці французи дві команди привезли. Значить, у них дві, у вас одна команда. <laughs> І вони одною командою, ви нібито виграли в них, і там, я не знаю, 3-0 чи що щось. А потім з другою в фіналі, в полуфіналі програли. Ті вже знали вас як облуплених. Там 4 тренера француза там бігали, я їх теж засняв, як вони кричали, як вони кожен там <laughs> штрафний боролися. Ну, коротше, там своя схема футбола. Там кожен ко-тренер, півтренер включається в роботу. Він за щось відповідає, чи там по лінії, чи по другому. Є помічники, там щось передають, <laughs> записують, коли хто буде, хто б'є, штрафні. Ну, все як в дорослому, сильному футболі. <laughs>
Пане Дмитро, а от ви останнє відео ви робили.
І французи виграли. Наші непогано зіграли, але зараз вони
Пане Дмитро, ви останнє відео робили.
війшли в цю, я їх дуже вітаю. І ще одну я хотів би сказати команду, дуже мені із всіх подобалася чеська ініціатива, українська ініціатива в Празі.
Ага.
Там був один професіонал, він, як же, Шерем, ну, коротше, ви ж зробите посилання на канали, YouTube канали, да? І там є матчі з ними, розмови з ними. Чехи теж за 4-5 років піднялися в лігу, Пражську лігу. <laughs> Я їду на ігру до них в трамваї, добираюся. Чехи теж їдуть на цю ігру.
Мгм.
Це ж випадковість така. Тобто вони вже газети пишуть. Я там потім теж робив переклади чеської на цей, як там скандали були, там щось за українців, щось вони так зробили, а наші там відстоювали. І така, їх розтягували, наші кажуть, витягують наші, ми тримаємося. І цей хлопчина, і він тренер був, сам він з Хуста, Підкарпаття це він.
Мгм.
І він був стомився. От був такий момент, 2000 вже. Він каже, ну знаєш, вже 10 років, нічого нема. Це от... А в нього він поступово доріс до керівника будівельної фірми. І кафешку мав ще якусь таку. Ну він, більше він займався футболом, звісно. Але це давало можливість. А тепер вони виграють, їм треба переходити на новий рівень, а в цьому новому рівні треба діточок.
Мгм.
І він, шкода, я потім, ну, тоді, може, мені не вистачило аргументів з ним про це говорити, бо він і так дуже багато що зробив.
Пане Дмитро, а можна...
За німців я тільки висвітлював такі міжнародні, і ініціювали ми і міжнародні турніри. Був турнір такий от футбольний в Австралії. Нашим же тоді важко було виїжджати, знаєте, цих не було ж віз. Багато що без віз наші <laughs> молоді футболісти сиділи <laughs> нелегально, щоб виїхати в Австралію. А американці виїжджали, американці, англічани, ну, я маю на увазі українці. Виїжджали, зустрічалися. Треба теж показувати, хто що показував. Ну, іспанців я так от побачив по тому, це ж, знаєте, треба зараз робити таке заключення зразу десятиліттями, не казати, якби один рік, другий, третій, четвертий, а десятиліттями. Що от є у мене одне відео, я приїхав на турнір, 20 років команді Карпати, там, Сансерес, там, типу Мадрид. Тобто 20 років назад вони започаткували, грали тут, піднімалися, потім занепад один був, але хтось підтримав, потім занепад другий, але хтось утримав. І оце дуже мені там сподобався наш запорожець, він приїхав, команда коли теж слабенька вже була, але він у нього досвід торпедо, металурга, журналістські здібності у нього, він тут і Фейсбук веде, тут таблицю показує. Я ту ігру, що я там відобразив, як він грає, там, де слабке місце, там він. І причому бездоганно все робить. Керує, ну просто дає чіткі зауваження, що робити, як робити. І хлопці його чують, <laughs> там 5-2, і він 2 гола забив. Але грав, не було гарного захисту, він переходив в захист і давав можливість іншим. Ну і я приїжджаю, це пару років тому, вони роблять турнір, йому вже 20 років, вони всі Дон Кіхоти. Це в місті, де народився Сервантес. Уявляєте собі? <laughs> Під Мадридом десь 40 кілометрів. Я навіть жив ночував в готелі Сервантеса. <laughs> А я, до речі, ж, цей спеціаліст по іспанській, латиноамериканській літературі. І тому мені це було приємно. І вийшло так, що вони не виграли, да? Але були представлені команди Дніпро, Торпедо, Карпати, Львів. Там просто душа грала, що от наші <laughs> зібралися. І 3-4 дні з різних місць: Валенсія, Торрев'єха, там Андалусія, вже не перший раз, потім фуршет вони зробили. Ну і І от тут момент, що особливо ці, вони дуже незалежницькі, ці от, Карпати Львів, вони ніяких спонсорів їм не треба, ми самі спонсори. <laughs> Отакі от. І там вже старше покоління вийшло, вже дітки їхні вже грають там в цьому футболі. Це все відображено. То там по відео, що побачите, я там і з дружинами розмовляю, і з дітками розмовляю, ну, в перерві. І тут же ж з ветеранами, які вже стали організаторами просто. Я це дуже попросив. Слухай, ну дай же ж цю, напиши ж. Я от написав, показав. Ви напишіть, хто як. І чи скромність така. От вони якби знають між собою, хто там якийсь внесок зробив. І коли хтось каже, що він якийсь внесок зробив, і рівально так відносяться. Ну, те я відчув. Це ніби те. Але і це більше із скромності, і воно таке узагальнено. От я кажу, пройшло 2 роки, вони досі, кажуть, добре, добре, напишемо, як тут розвиток. Ну, напишіть історію, коротку історію підйомів і спадів. Ви ж тепер, вони ж на базі Академії Реал Мадрида <laughs> там проводили турніри. Всі їх знають. І саме головне, що там весь час звучить Україна, Україняно, Україняно. Вони всі дуже добре говорять іспанською мовою.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у США. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.